Кіровоградщина втратила ще одного героя – старшого матроса 501-го батальйону 36-ї бригади морської піхоти Сергія Трубіна провели в останню путь. Уродженець селища Знам'янка Друга загинув під час бойового завдання в зоні АТО під Маріуполем. Він був у складі групи з трьох морських піхотинців. Зникли військові 8 січня. Вже за 3 дні їх тіла виявили противники у так званій сірій зоні. Всього за час війни на сході України Кіровоградщина втратила 176 героїв. Як проводжали в останню путь Сергія Трубіна, бачив Сергій Михайлін.
Тіла загиблих бійців передали в Донецьку представникам гуманітарного проекту Збройних сил України «Евакуація 200». Після судмедекспертизи тіла віддали рідним для поховання. Попрощатися із Сергієм Трубіним до будинку культури його рідного селища прийшли майже півтисячі людей – рідні, друзі, бойові побратими. До служби в армії Сергій займався підприємницькою діяльністю в обласному центрі. Навесні 2015-го його мобілізували. Задля того, щоб піти служити, він достроково закінчив навчання.
Дуже порядною людиною був. Хлопець дуже гарний, спокійний, веселий, завжди посмішка на його обличчі. Сидів він у мене на останній парті, от я запам'ятала, на останній парті біля вікна. Хотів служити, захищати нашу батьківщину.
Сергій служив старшим стрільцем, санітаром морської піхоти. Після демобілізації вирішив покинути свій бізнес та підписати контракт зі Збройними силами України. У зоні АТО пробув півтора роки. 8 січня він у складі групи з трьох морських піхотинців вирушив на бойове завдання під Маріуполем. Того ж дня зв'язок з ним обірвався. За 3 дні їх тіла виявили противники у так званій сірій зоні. Причиною смерті військових називають підрив на міні.
Люди визвалися виконувати це бойове завдання, і ми їх втратили при виконанні бойового завдання. Вони підірвались на фугасі. Вони були дуже близько до їхньої сторони знайдені. Мужня людина, віддана людина, людина, яка сама вирішила захищати батьківщину і пішла сама добровольцем при мобілізації в 2015 році. Завжди визивався виконувати завдання першим.
Сергій Сергійович загинув як герой, захищаючи батьківщину від агресора і окупанта, ім'я якому Російська Федерація. Але герої не вмирають. Вічна йому і світла пам'ять.
Сергію Трубіну було 29 років. У нього лишилися батьки та сестра. Поховали героя на місцевому кладовищі. Сергій Михайлін, «День за днем».